Коли ми повертаємося в тіло, тут і зв'язок і з нашою інтуїцією, і з нашими почуттями. А, от навіть згадайте, коли от щось таке відбувається, що ви такі знаєте, а, вау, це точно воно, це моє. Як тіло реагує? Що з тілом відбувається? Бувають такі прям мурахи по тілу, або відчуття радості і натхнення. Де ви його відчуваєте? В тілі ви його відчуваєте. Тобто тіло – це так, такий справді такий місточок між нашою душею, між нашим духом. Тобто це така можливість, ото щось високе, до, до чого доторкнутися начебто важко, як його можна відчути, через що? Да? Тобто це така антена, яка якраз і поєднує, і передає ці сигнали.